На вулиці вже листопад, плаксивий листопад. Плаксивий, можливо, тому що він є останнім сином осені і розуміє, що скоро добіжить свого кінця, а йому дуже цього не хочеться, тому що скоро на зміну йому прийде грудень. От листопад, заплакала погода, над нами блідосірий оксамит. Це в осені така буває мода, фарбує все, а потім ще й дощить. Та дощик той не змиє злото шати, й багрянець буде далі на листках, все інше буде осінь фарбувати і стелити килимами по стежках. Краплини по золоченому листі, мов діаманти крапельки дощу, в коралях все і в дощовім намисті напоює ним осінь досхочу. Осінній дощ мелодію дарує, такий собі музика самограй. Та звуками своїми він чарує, і подумки десь скажем ще заграй. Купає він усі осінні шати, та барви залишаються все ж ті. Красу йому ніяк не позмивати, цілує він листочки золоті. І це прекрасно, і це дуже приємно, нехай продовжує їх цілувати.